Всім привіт! Вітаю вас у 2026 році. Так як це перше відео цього року, я хочу знову ж таки дати свою пораду, яка, як на мене, одна з небагатьох являється таких універсальних фінансових порад, яка може дійсно підвищити якість життя для багатьох людей. Порада полягає в тому, що якщо ви хочете краще управляти своїм життям, навести лад у фінансах, то просто почніть вести свою фінансову звітність. Тому що я знаю багатьох людей, які не являються економістами, і вони можуть заробляти багато, можуть заробляти мало, проте їхні рішення, їхні плани, вони не зовсім точні, тому що вони не знають, скільки вони заробляють на рік, скільки їм вдалося відкласти, як змінилась вартість того майна, яким вони володіють. Якщо чесно, я і почав свій канал саме з міні-курсу по особистій звітності. Його завдання було навчити людей, витрачаючи 15 хвилин на місяць, вести собі відсотків так на 95, на 99 достовірну звітність, щоб можна було дійсно бачити картину, що з вами робиться, з якою швидкістю ви гроші заробляєте і на що ви витрачаєте. Якщо чесно, як на мене, мій підхід він значно кращий, ніж в банківських додатків, тому що банківські додатки, вони показують, на що саме в нас ідуть гроші, звідки вони нам приходять. Мій підхід він трішки ширший, ви будете мати ще й баланс, ви будете бачити, як змінюється структура вашого майна, як змінюється ваш прибуток або збиток. Для початку давайте я просто покажу, які ж фінальні звіти ви будете мати. По-перше, ви будете мати максимально прекрасний звіт, який називається баланс. Тому що баланс – це звіт, який показує, що в нас є і звідки воно в нас є. З чого складається баланс? З активів, це те, що в нас є, і пасиви, це звідки воно в нас є. Активи завжди дорівнюють пасивам, і активи можна розділити на дві категорії. Перша – це та частка нашого майна, якою ми самі користуємось, а друга частка – це те майно, яким користується хтось інший і нам за це платить відсотки. В принципі, ось цей підхід його пробує пояснити і Кіосакі, який каже, що не варто мати багато пасивів, тобто того, що гроші проїдає, на його погляд, а потрібно мати багато активів, те, що наші гроші приносить. Якщо говорити бухгалтерською мовою, то все, що ми маємо, це все активи. І тут немає значення, чи це наш кухонний стіл, чи це наш якийсь депозит в банку. Це все, що ми маємо, це все наші активи. Проте ось це розділення на те, що нам гроші приносить і чим ми самі користуємось, воно прекрасне. Ну і, в принципі, Бодо Шефер, якого я робив огляд його книжки «Мільйон за 7 років», він також казав, що ось це те, що ми інвестуємо, то це як гуска, яка несе золоті яйця. Тобто ми можемо її трішки, цей вот, перевести наші активи в самі користуємось, наприклад, купити автомобіль. Проте ми будемо значно менше мати доходу, тому що ми втрачаємо саме цей ось інвестиційний дохід. Якщо говорити про пасиви, то тут дуже легко, нам просто потрібно відповісти на питання, окей, а чи в нас є якісь борги? Якщо у нас боргів немає, то наші активи, вони дорівнюють слову, яке всі ви чули, яке називається капітал. Тому що, до прикладу, в нас є мільйон гривень, у нас немає боргів, тобто в нас в активах мільйон і в капіталі в нас мільйон. Проте, якщо ми беремо, до прикладу, квартиру якусь в іпотеку, і ця квартира коштує 4 мільйони, То наші активи вже не мільйон, а 4 мільйони, тому що тут наша квартира, а наші зобов'язання 3 мільйони, тому що ми винні гроші банку, ну а капітал він у нас як був мільйон, так і залишився. Тому капітал – це максимально важлива штука, вона показує, яка частка активів вона наша. Ну і прекрасність цього звіту полягає в тому, що те, як змінюється наш капітал, ми можемо ототожнити з нашим прибутком. Тобто, якщо частка майна, яка була наша на початку року, коштувала 200 тисяч, а наприкінці року вона вже коштує 400 тисяч, ну то ми молодці, ми подвоїли свій капітал. Якщо чесно, порада про те, що ось просто напишіть свій баланс, тобто просто напишіть ось в ліву колонку, що у вас є. Це для багатьох вже чудова порада, тому що у багатьох людей є певне майно, яким вони не користуються, яке просто тягне гроші. Ну і логічно було би або його позбутися, або, до прикладу, навпаки, трішки в нього вкласти гроші, щоб можна було здати це в оренду. Баланс – це просто ідеальна фундаментальна база, яка допоможе вам значно чіткіше бачити власне життя. Це, знаєте, як навіть наш Національний банк каже data-driven approach. Тобто Національний банк каже, що він базується на даних, коли приймає рішення, а не на якихось своїх відчуттях. Ну, ви будете мати баланси на різні періоди, за різні місяці, і будете бачити вашу динаміку, куди йде цей ваш тренд. Друге, дуже класно, що ви будете мати, це звіт, який нагадує cash flow. Можна його ототожнити з cash flow. Тобто це ті гроші, які до вас надходять і які від вас кудись ідуть. По-перше, у вас буде ось такий от прекрасний звіт по вибуттю. Ви будете розносити свої витрати, своє вибуття на різні категорії, залежно так, як вам зручно, і вам не потрібно буде сидіти з калькулятором і кожну свою витрату по інтернет-банкінгу вираховувати. Вам просто потрібно буде згадати певні базові речі, на які ви витрачали гроші, або протягом місяця робити свої певні позначки. Якщо у вас є якась специфічна витрата, то ви собі десь в блокнотик записали, що ага, в мене була така витрата, тому що наприкінці місяця мені потрібно буде робити звіт, і чим більше в мене буде таких записаних витрат, якихось таких особливих, тим чіткіший в мене буде звіт. Це раз. Ну і два, у вас буде такий більш загальний звіт, тому що вибуття – це, в принципі, одна єдина категорія з другого звіту, який називається надходження вибуття. Тут ви будете бачити, скільки ви заробляєте, продаючи свій час, скільки ви отримуєте від того, що ви щось інвестуєте, ну і куди ваші гроші йдуть. Тобто ви собі, можливо, якусь техніку купили, якісь зробили собі інвестиції, мали якісь певні свої поточні витрати. Ну і це також дуже класно порівнювати з місяця на місяць, щоб бачити свою динаміку, на що у вас ідуть гроші. Навіть з цієї інформації вже можна собі зробити якусь певну невеличку аналітику. До прикладу, можна від своєї зарплати відняти свої витрати на підтримання життєдіяльності, тобто їжа, проїзд, якісь дрібні речі. Ну і бачити ту різницю, яка у вас лишається від вашої зарплати після того, як ви свої всі базові витрати понесете. Можна це трішки розширити і взяти загальні свої доходи не лише від того, що ви ходите на роботу, не продаєте свій час, а й від ваших інвестицій, відняти ті ж самі витрати, ну і ви побачите, скільки у вас ресурсу залишається або на те, щоб купити собі щось специфічне, чимось себе побалувати, або займатися інвестуванням. Тобто ви будете бачити, скільки у вас залишається ресурсу на певний розвиток, або на інвестування, або на ще щось.
Ну і також для тих людей, які мріють не працювати, то можна також порахувати дохід від ваших інвестицій, відняти ваші фактичні витрати, які ви дійсно несете, ну і зрозуміти, наскільки вам потрібно збільшувати ваш інвестиційний дохід, щоб вийти в нуль, щоб ви в разі чого могли не працювати і ваші інвестиції прикривали ваші витрати. Єдине, що додам, щоб користуватися саме моїм методом, вам потрібно одне лише єдине зараз зробити, вам потрібно прикинути, скільки у вас було грошей на початок місяця. І зараз в мене п'яте число, в принципі, можливо, у вас були певні витрати, певні надходження, проте спробуйте приблизно згадати, краще точно, скільки у вас було грошей на 1 січня, запишіть собі цю суму, тобто подивіться, скільки у вас було на картці, в гаманці приблизно, ну і від цього вже будете відштовхуватися. Протягом місяця ви можете собі глянути мій курс, який в мене на каналі є в цьому плейлисті, ну і там вже собі розбиратися. Додатково, якщо у вас будуть якісь певні питання, то ви завжди можете мені написати. Я абсолютно на всі коментарі відписую, тому що я вважаю, що це найкорисніше, що я можу дати на своєму каналі, ці основи бухгалтерського обліку. Тому, якщо вам щось не ясно, пишіть, я вам все максимально детально поясню, тому що мені гріє душу, що це дійсно комусь корисно, тому що ось людина мені навіть написала коментар, що а пам'ятаєш, ти казав, що буде ще останній випуск наприкінці року, чи плануєш ти його робити? Тому є як мінімум одна людина, якій це було корисно, ну і раз так, це для мене валідація, що це дійсно щось толкове. Тому якщо щось вам не ясно, однозначно пишіть, я все вам поясню.